Знаєте, мій обліковий запис, ну, хтось залазив, залазив, і він взагалі, ну, от зламаний зараз. Але ютуб канал працює. Я так розумію, хтось, ну там лише ютуб канал під'єднаний. Я так розумію, що хтось <laughs> хоче підзаробити на тих відео. Ну, я їм вже там написала, е, який доступ має людина, якщо обліковий запис зламаний. До чого? Ви можете про себе щось написати. А я завжди, знаєте, якщо зламають обліковий запис мій, чи там якщо хтось входить, я завжди тим людям, е, хакерам, вони ж себе так називають, я завжди пишу повідомлення, що я про них думаю. <laughs> Що я про них думаю. Тобто про себе, хто я, і одразу, що я про них думаю. Я все написала. <laughs> Я все там написала. Дуже гарно вони можуть почитати собі. Ну, вот. Я думаю, вони відчепляться від того мого ютуб каналу, <laughs> від мого облікового запису. Та й таке. А те, що стосується конфлікту в Ізраїлі, ось зараз вам скажу. Ой, та територія належала єврейському народу дуже-дуже давно, але він її втратив теж дуже давно. Вже так, <laughs> приблизно от дві тисячі років вони втратили як свою територію. Після Другої світової війни їм дали ту територію, ну, всі то знають, забравши території в їхніх сусідських держав. Ну, там були якісь, ну, от така угода була підписана, і їм дали шматок тої землі, на якій вони споконвіку жили. Та й все. І зараз в них от ці конфлікти, і вони відбуваються в них постійно. Постійні конфлікти. В них є отой залізний купол, але він їх не часто захищає. В них чоловіки і жінки постійно, значить, вони всі військово зобов'язані. Я розумію, що якщо в них військовий стан постійний, я так розумію, що там свобода слова, свобода думки, то все дуже-дуже обмежено. І люди, які на таке погоджуються, вони там проживають. Проживають в Ізраїлі. Я ще ні разу там не була, кажу вже. І я не планую туди, ну, як туристка приїхати там на тиждень. Я не планую. Ой, коли в них буде мир і спокій, так, <laughs> так, обов'язково. Зараз ні. Категорично ні. От так, от так. Має бути мир.